Друзі, у нас для вас нове надходження. Ось такий Jaguar I-Pace дві тисячі дев'ятнадцятого модельного року. Автомобіль має сто двадцять тисяч пробігу, дев'яносто кіловатну батарейку в максимально крутій комплектації. Має парктроніки по колу, має камеру триста шістдесят, запас ходу чотириста плюс кілометрів, має повний безключовий доступ по всім дверцятам, має датчики сліпих зон у дзеркалах, повний електропакет, електропривід та складання дзеркал, має блокування дверей, має, е, преміальну аудіосистему Meridian, має пам'ять сидінь водія та пасажира, електрорегулювання повністю сидінь, перфорована шкіра в ідеальнішому стані, має електропривід кришки багажників, відкриття кнопки лючка бензобака. Також по автомобілю в нас є мультифункціональне кермо повністю, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, також на автомобілі присутній дистронік, все як має бути. Ось така електронна приладова панель, має проекцію на лобове скло, великий екран мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма. Ось така коробочка передач, вибір режиму руху, пневмопідвісочка, все в автомобілі є. Тому, друзі, автомобіль чекає свого нового власника, також має чорну стелю, все як ви любите, великий панорамний дах в автомобілі також присутній. По задньому ряду без зауважень, підігріви сидінь, додаткові розеточки, все в автомобілі є. Тому, друзі, компанія «AutoFocus» чекає тебе на тест-драйви, перегляди. Ми знаходимося місто Київ, вулиця Михайла Гришка, чотири А. До зустрічі!